Доброго вечора усім. Ну що, дивіться, відсадила знов дві гуппі. Це в нас ця, що родила перша, це друга, а та, що сама остання родила, ще плаває ось там. Ну, вона ось-ось теж на підході, десь неділька, півтори, і її теж можна буде відсаджувати. Дивіться, як вони реагують на стук. Вони зразу збираються всі купкою. І Мурка збирається купкою. Думає, що їй теж щось перепаде. Так любить смакувати корм. Це просто. Ось так вони всі збираються. І малявочки. Зараз вони всі зберуться. Ну. Малявочки теж вже знають, що якщо є стук, значить щось повинно бути. Дивіться, скільки їх є. Вони тут є, ось тут вони плавають теж. Їх багато вже є. Деякі вже починають на хвостиках появлятися цяточки, забарвлювати хвостики. Ракушка. Ось цей красавчик вогняний. Один. Є ще другий. Не бачу, де це він. Дивіться, як там витанцьовує гуппі перед самочкою. Вона сховалася на низ. Животик прям повний-повний в неї. І він там витанцьовує. Бачите? Вона вже сховалась. Зараз я якось так зроблю, щоб вам було видно. Дивіться, як танцює. Бачите? Я так люблю дивитися на ці танці їхні. Все, сховалися за домик. Прям як вони тим хвостиком виляють. Ось в мене є 4 самці. І є 2 вогняних самці. Ось один. Де це другий? В общем, і другий є. Бачила недавно, що десь щось він скубає.
Вогняний самець. Дивіться, скільки мальочків. Це всі мальочки, ті, що ми з вами відсаджували, потім їх випускали. Одні довше були, другі менше і ще менше. В общому, недільку можна тримати і відпускати в акваріум. Но з тим фактором, що в мене рибки були маленькі, молоденькі. Якщо були б крупніші рибки, вони б їх, звісно, би з'їли. Ось там витанцьовує красавчик хвостиком. Дивіться, які танці там. Дивіться. І так, і так. Хвостатий. Ось так він у них брачний такий період зараз. Він перед нею танцює, і потім в неї пузіко чорніє, і приводяться мальочки, в общем. Сховалися. Прям сховалися, сховалися. В общем, ось так поживають мої рибки, наші ліліпутики маленькі. Вже вони зовсім не маленькі, вже їх видно, де вони плавають, вони вже не бояться нікого. Там ось равлики вже розвелося, дуже багато равликів. <clears throat> Ну, нехай будуть, вони теж чистять акваріум. Ось ракушка така тігрова. Це десь вони принеслися з цими водорослями. Ну, я їх не викидаю, нехай будуть.
Красавчики. Шукала, шукала, на силу знайшла. Де ж це ще один мій вогняний гуппі? Ось один і ось другий. Мурка не відійде. Я тільки біля акваріума, і вона тут. Не буду давати їсти рибкам. Вони вже сьогодні їли. Красота. Так що ось така красота. Будемо чекати потомство знов. Думаю, ось-ось на днях повинні вони розродитися. І подивимося, скільки вони родять за другим разом. Наша гуппі там внизу. Вони вже мостяться спадки. Там у нас меченосці є всі 5 штучок. Щось я не бачу, щоб вони перероджувалися в самця хоч одна. Читала, що якщо є 5 самок, наприклад, то один повинен переродитися в самця. Ну, я ще не спостерігаю цього. Чекаємо, в общем. Ось такий огляд вам зробила на наших ліліпутиків, що вони живі, здорові, всі плавають. І на наших рибок. Підросли ось ці всі водорослі. Розрослися, вже треба висапувати, повиривати трошки. Бачите, скільки їх малявочок плаває. Я рахувала, то віддала була братові в акваріум 7 штук. І, по-моєму, тут залишилось чи 18, чи 16 цих маленьких рибок. Не знаю, що я з ними буду робити, але покамість живуть. Подивимося, скільки буде самців, скільки буде самок. Бо я тако дивлюся, думаю, то ж не може бути, щоб все були самки. Не знаю.
Все, всім удачки, всім гарного вечора, всім пока-пока.